Комісії на минуле засідання комісії отримав цей проект рішення, його прочитав і з ним ознайомився.
За 2 тижні.
За 2 тижні.
Бо це планове рішення.
Чому не були надані пропозиції? Тоді, місяць назад. Чому це не озвучилось ніяк?
Таке саме питання.
Була можливість прийти на комісію.
Я зараз відповім.
Була можливість надати голові комісії в кінці кінців письмові
Давайте. Я зараз відповім.
Була погоджувальна рада, сесія.
пояснення або зауваження. На погоджувальній раді стати виступити, на сесії стати висловити свої бачення і своє, ну, в кінці кінців, поговорити з колективом.
Аліна Анатоліївна, по-перше, ви мені не повідомили, от, як керівнику музею, не усно, не письмово. Я дізнався тільки по матеріалам сесії, перебуваючи в відпустці і не перебуваючи вдома. На комісії я не був присутній. Тобто, де от, повідомлення мене як керівника музею щодо змін штатного розпису.
Ігор Володимирович, ви акт перевірки.
От, друге. Щодо висновку комісії, не було зазначено щодо змін введення лектора-екскурсовода. Це вже постфактум. Тобто ви самостійно вирішили внести лектора-екскурсовода.
Ігор Володимирович,
Вот. В комісії і це були рекомендації. Це були рекомендації комісії. Діловода і зберігача. Тобто в даному контексті я, ну, вважаю ваші зауваження, ну, недоцільними.
Це ваша суб'єктивна думка.
Я, у вас теж.
Якщо ви наполягаєте зараз на відвертій розмові, можна.
Аліна Анатоліївна, можна я задам запитання? Скажіть, будь ласка, чи був підготовлений якийсь акт перевірки рекомендації і чи був ознайомлений директор краєзнавчого?
Да, Ігор Володимирович цей акт підписав в кабінеті голови комісії Лінчицької Людмили Анатоліївни.
Це акт рекомендацій.
Акт перевірки, да.
Перевірки.
Да, акт рекомендацій, і там
Акт перевірки рекомендацій.
Там і було рекомендовано, да, там і було
За перевіркою, правильно?
рекомендації.
нам рекомендовано вжити певні дії.
Рекомендовано, да.
От згідно акту.
Шановні колеги, ви вислухали і Аліну Анатоліївну доповідача, і репліки Ігоря. Я прошу ставити на голосування і.
Двох.